Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. У Костополі знайшли мертву пенсіонерку, привалену телевізором. Слідчо-оперативна група поліції виявила жінку у квартирі. Її тіло було завалене старим лахміттям та одягом. На неї були скинуті також телевізор і меблі. За словами місцевих жителів, загибла нещодавно пережила інсульт. Останнім часом була прикутою до ліжка, проживала у помешканні разом із своїм сином, якому тридцять вісім років. Чоловік перебуває на обліку у лікаря-психіатра. Експерти на тілі ознак насильницької смерті не знайшли, тож поки невідомо, чи вбили костопільчанку, чи вона померла сама. Розбійник хотів покінчити з пенсіонеркою за сто гривень. Він представився поліцейським, але бабуся, якій вісімдесят сім років, не повірила йому, двері не відчинила. Тож злочинець вирішив діяти по-іншому, вдерся через вікно та дістав ножа. Чим закінчилася ця історія, що сталася у селі Боремель Демидівського району, дивіться далі.
Невелике село Боремель, це Демидівщина, посеред ночі у двері старенької жінки завітав невідомий. Попросив відкрити двері, представився полісменом, але пенсіонерка не повірила. Розбійник через мить проник через вікно та почав погрожувати жінці фізичною розправою.
Чоловік, обличчя якого прикривала маска, погрожував наляканій жінці ножем. Він відібрав у неї мобільний телефон. Потім, зачинивши у кімнаті, почав вимагати гроші. Жінка, однак жінка зуміла втекти до сусідів та повідомити правоохоронців.
Крім мобільного телефону, злочинець викрав гаманець із ста гривнями і втік. Потерпіла бабуся розповіла, як виглядав кривдник правоохоронців. Тож уже за кілька годин оперативники знали, хто це – юний, але досвідчений місцевий злочинець. дев'ятнадцятирічний хлопець часто допомагав пенсіонерці по господарству, тож знав, напевне, що та живе одна і в неї є якісь гроші.
Працівники Демидівського відділення поліції з'ясували, що до цього злочину може бути причетний дев'ятнадцятирічний місцевий мешканець та його вісімнадцятирічний товариш. Ввечері третього серпня обох зловмисників виявили у селі Копче Волинської області, у будинку, де раніше проживав батько одного із хлопців.
Підозрюваний вже перебував на лаві підсудних. Крім цього, у Демидівському відділенні поліції уже відкриті проти нього справи за фактами скоєння нещодавних крадіжок.
Квартирного злодія привалила шафа, крадіжка провалилася. Господар будинку, якого хотіли обікрасти, знайшов злочинця та викликав поліцейських. Це було у Рівному. Подробиці історії далі в сюжеті.
У Рівному злодія на місці крадіжки затримала шафа. Вона впала на горе зловмисника. Вибратися самотужки той же не зміг. Це квартира у котеджі на вулиці Новобармацькій. Зловмисник пробрався до оселі близько шостої ранку. Спочатку заліз у підсобне приміщення, ну а далі в житлову зону.
Він з шафи доставав коробку, там лежала І це не шафа, а пенал такий на, на, на дверях. Ви мене знімаєте? Як зроблена ця тераса, то не зрозуміло. Ну, ви знімаєте, я з вами не буду розмовляти.
Це вже господиня будинку Галина Іванівна. Вона розповідає, як разом із чоловіком почула шум із підсобки, то якраз на злодія падала шафа.
Такий курйозний стався випадок. Не пощастило, в лапках, звісно, нашому герою, тому що він надіявся потрапити до помешкання, поживитися цінними речами, але так трапилося, що він потрапив на початку таке приміщення, де господар тримав якийсь там старий реманент, мотлох, і була там така конструкція, шафа, яка, власне, його і привалила. Ну,
Втекти зловмисник, звісно, вже не міг. Так у незручному становищі і дочекався господаря із господинею.
Господар нівроку, він такий вдвічі більше, ширший і вищий того зловмисника. Ось, і е, це, що потрапив він як мишка в мишоловку, в пастку. Е, його скрутив господар і гарненько його тепленького е, тримав до приїзду патрульної поліції.
Патрульні прибули за чотири хвилини. За ними слідчо-оперативна група поліції. В сумці, яку при собі тримав зловмисник, вони знайшли відмичку, молоток і поцуплені у сусідньому будинку дитячі речі, а ще таблетки і, наймовірніше, наркотичного вмісту, бо, як з'ясувалося, чоловік наркоман із стажем.
Чоловік, який проник у житло, рівнянин, йому двадцять вісім років. Він неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення крадіжок. І, власне, за вчинення ще однієї крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною третьою сто вісімдесят п'ятої статті Кримінального кодексу України.
Усе награбоване злочинець планував продати. Саме так розповіли в поліції, він заробляє собі на наркотики. Нині грабіжник під слідством, щоправда, чоловіка не заарештовували.
В С Б У вважають, що рівненський рятувальник торгував наркотиками. Нагадаємо, вчора відбулося затримання працівника служби із надзвичайних ситуацій області за підозрою у незаконному поводженні зі зброєю та наркотичними речовинами.
Оперативники С Б У задокументували чотири факти продажу старшим сержантом канабісу та психотропів. Кожна покупка коштувала клієнта майже дві з половиною тисячі гривень. третього серпня правоохоронці зупинили його на околиці Рівного. Чоловік їхав у автомобілі та перебував за кермом у стані наркотичного сп'яніння. Під час огляду авто було виявлено три пакети з канабісом загальною вагою шістдесят грамів та дозу психотропної речовини первітину і два травматичні пістолети.
Ставимо крапку на сьогодні. Більше важливих новин на сайті телеканалу. Маєте і ви важливу інформацію та бажаєте поділитися? Телефонуйте сорок п'ять десять сімдесят. Вам зичу всього доброго та надійних людей поряд. До зустрічі в наступному ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.